За менш як місяць підуть на відпочинок. У вінницьких школярів вже зовсім скоро розпочнуться літні канікули. Попри відключення світла та проблеми з електроенергією, навчання продовжувалось в офлайн та онлайн форматах, а школи дотримувались освітніх планів. Так, до тридцять першого травня, як і передбачається законом, мине сто сімдесят п'ять навчальних днів. А от для одинадцятих класів навчальний рік закінчиться після складання мультимедійного тесту.
Кількість учасників такого святкування, як останній дзвоник, це залежить від кількості місць у укриттів. Це зрозуміло, на мою думку, це свято випускників, це свято першокласників і їх батьків. Вони мають насамперед відчути отаке свято, ностальгічне для нас всіх, день останнього дзвоника, тому що деякі учні, наприклад, дев'ятих, а тим більше одинадцятих класів, вже будуть на шкільному подвір'ї стояти останній раз і прощатися зі своєю школою.
Можуть обирати школи і змішаний формат урочистостей, аби кожен учень відчув атмосферу свята. Як святкуватимуть випускні дев'ятих та одинадцятих класів, школи визначатимуть самостійно.
Позиція департамента, що дійсно якісь певні урочистості, наприклад, урочиста видача документа дитини, щоб дитина відчула, що вона закінчила школу, щоб вона могла якимось чином урочисто попрощатися своїм шкільним життям, це потрібно. А от на рахунок наступного святкування, я вважаю, що зараз у воєнний час це не дуже доречно робити великі банкети, великі святкування, тому що зараз війна.